Зараз я знаходжуся на прекрасному полі, де команда KUHN буде проводити спеціальний тест. 3 дні тому врожай скосили, а потім згребли, як ви бачите. За мить він буде спресований у круглі тюки за допомогою цього комбінованого прес-підбирача та обмотувача, що стоїть за моєю спиною. Вони будуть використовувати два різні методи обмотування і порівнюватимуть їх між собою, але про це пізніше. Пан Ростенбург є фахівцем лабораторії Єврофан і відбирає зразки врожаю, який буде спресований у тюки. Це нульовий показник, який необхідний для того, щоб зробити висновки про якість корму під час подальшого тестування через кілька тижнів і кілька місяців. Найпоширеніший спосіб зберегти тюк – обв'язати його сіткою, а потім загорнути в плівку. Це чудовий метод, який довів свою ефективність протягом багатьох років. Але з цим прес-підбирачем кун їх можна обв'язати й іншим способом – не сіткою, а лише за допомогою плівки. Після формування тюка він спочатку обв'язується плівкою, а потім обмотується за допомогою спеціальної 3D-технології. Чудовою особливістю обв'язування та обмотування плівкою є те, що це не тільки краще, але й дешевше. Пізніше я поясню вам, як це можливо. У цей час тюк формується, а потім сітка обмотується навколо нього. Коли преспідбирач викидає тюк, обмотувач починає обмотувати його плівкою. Подивіться, тепер ви можете чітко бачити, що сітка щільно обмотується навколо тюка і що обмотувач приступає до роботи. Він обмотує тюк 6 шарами плівки.
Ми подивимося на тюк ближче. Ярі, як він виглядає? Виглядає чудово. Ви можете бачити ідеально сформовані краї без повітряних кишень для гарного зберігання, і вони добре укладаються в штабелі. Ця група тюків з сіткою та 6 шарами обмотувальної плівки вже готова. Команда збирається налаштовувати машину для наступної групи тюків. Комбінований преспідбирач та обмотувач тепер налаштовують на обв'язку плівкою, а також 6 шарів обмотки змінюють на 5 шарів. Це вже друга група тюків, яка формується сьогодні. Ви бачите, як крутяться рулони плівки? Отже, для цих тюків не використовується сітка. Плівка обмотується навколо них відразу після обв'язування. Далі тюки обмотуються за допомогою спеціальної 3D-технології. Тут рулони плівки спочатку нахиляються горизонтально, щоб натягнути два додаткових шари плівки навколо тюка, навіть по краях. Потім рулони знову починають обмотувати вертикально. А тепер подивіться на цей тюк, який обв'язаний плівкою. Як бачите, він ще більш щільніший і має гострі кути, ніж тюк, який був обв'язаний сіткою. Як уже згадувалося, ми проводимо порівняльний тест. Тому ми повинні промаркувати тюки, щоб тримати їх окремо. Ми хочемо побачити, чи можна буде спостерігати різницю в якості корму після періоду зберігання. Через 6 тижнів я повернуся сюди, і експерт з Єврофан перевірить якість. Чи хотіли б ви дізнатися більше про технології обв'язування та обмотування, які компанія KUHN використовувала в цьому тесті? Я розповім вам про це в серії відео про обмотування.